Ну що, всім доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого YouTube каналу, також мої найкращі підписники. Ну що, акцію будемо запускати. Багато з вас поклали плюсики. Також і нові глядачі, які підписались, також будуть участвувати в цій акції. Ну що, розпочинаємо розіграш ножичка папуга складного маленького. Що для цього потрібно? Ви надсилаєте мені коротке відео. Коротке відео, там, хто чим займається. Відео має бути не менше, тобто, ну, не більше там 30 секунд. І назву коротку, як буде ваш ролик називатися. Я його запускаю зверху в Shorts. Ось, і де буде більше переглядів на якомусь відео, той і виграє цей ніж. Дуже просто і елементарно. Тому що така ситуація. Так як був розіграш минулого разу. Так, надсилайте відео на мій Viber. Номер Viber 0 3 9 19 40 33. Володимир 0 3 9 19 40 33. Вечором я включаюся, дивлюся, скільки ви там відео. Ну, має бути не менше 4, там, ну, 4 відеороликів. Там хто кине, там 5, може бути 6. От. Якщо буде більше, ну, тобто більше 4, то я тоді запускаю це все Shorts і оголошую. І даємо цим відео перегляду 10 днів. Тобто, де буде більше переглядів, на якому ви дасте там ролику, даємо 10 днів. За 10 днів я входжу на стрім і оголошую переможця. Тобто, всім все зрозуміло. Така ситуація. Ну все. Бажаю всім здоров'я, успіхів. Чекаю на ваші ролики. Там хто чим займається. Може хтось робить ножі, може хтось малює, може хтось будівельними якимись роботами, плитку там, чи сходи, чи хто що-небудь, хто що робить. Ось. І закидуйте мені це відео на мій Viber. От. Так що така ситуація. Всім успіху, всім добра, до слідуючих відео.
Завтра вийду, запишу відео, що закинув. Там хто. Ну, скоріше всього, напевно, завтра буду закидувати всі ваші ролики. Ввечері чекаю. Я думаю, що вечором ви закинете. От. І загружаю в шортс. І оголошую 10 днів. Проходить 10 днів, як уже вище сказано було. Запускаю стрім і оголошуємо переможця. Всім успіхів, всього найкращого. До слідуючих роликів. Всім пока-пока. Всього найкращого.